І якщо мати правильну уяву про Воскресіння Учителя, то ми не будемо сперечатися з виразом «Великодня неділя» – Easter Sunday. На жаль, ця назва Істер пов'язується з язичницькою філософією та ідолопоклонством, яке стільки зробило, щоб Боже Слово стало непотрібним. Також треба пам'ятати, що це ім'я грецької богині. Дух компромісу підштовхнув декого в першій церкві до того, щоб прийняти язичницькі філософії та змішати їх із натхненними вченнями Біблії. Та тепер лунає голосний клич до справжніх християн позбутися науки та філософії, неправдиво названих так, і повернутися до біблійної простоти божественного об'явлення. Про це об'явлення святий Петро каже, що воно може зробити